Питання передвиборчої агітації, декомунізації Борисполя та святкової програми до тисячоліття міста обговорили на громадській раді. Перш за все, заступник міського голови Людмила Пасенко представила голову міської територіальної виборчої комісії.
Отож, голова, будь ласка, Борбатько Тетяна Петрівна. Наша міська територіальна комісія працює у, ну, основний штаб її в сто третій кімнаті.
Наступним пунктом стало оголошення правових аспектів проведення передвиборчої агітації за конкретних кандидатів на пост депутата та міського голови.
Тільки територіальна комісія зареєструє ваш список чи кандидата в міські голови, з наступного дня у вас зразу починається агітація.
Це десь приблизно.
Прийняття рішення про реєстрацію кандидата у депутати до першого жовтня включно.
Нагадаємо, що Верховною Радою України було внесено зміни до процедури місцевих виборів. Детально про них ви можете дізнатися в окремому матеріалі телеканалу «Бориспіль». Не менш важливим моментом стало право голосу вимушених переселенців. Заступник міського голови Людмила Пасенко повідомила норму закону по цьому питанню.
Право голосу на місцевих виборах мають громадяни України, так, які належать до відповідної територіальної громади та проживають в межах відповідного виборчого округу. Належність громадянина до відповідної територіальної громади та проживання його на відповідній території визначається його зареєстрованим місцем проживання.
Один з елементів програми декомунізації Борисполя винесли на громадське обговорення, а саме перейменування вулиць. Повний список назв, які підлягають зміні, ви можете переглянути на спеціальній сторінці у мережі Facebook. Бориспільський історичний музей підготував рекомендовані назви на розгляд громади, проте далеко не всі з запропонованих альтернатив були тепло сприйняті містянами. Зважаючи на це, голова громадської ради Ганна Михайлюк пояснила, що останнє слово у виборі нової назви залишається за мешканцями вулиці.
Стоїть вулиця у списку, що її треба перейменувати. Значить, туди члена е, топонімічної комісії, туди депутат міської ради, туди представники, можна, громадської, щоб вислухати, що люди сказали. От як був приклад, Людмила Васильівна навела вулиця Кірова, всі підписались, е, е, Петропавлівська, так?
Да, да.
Все. Тому у нас є законодавство, але у нас є й право обрати, чи хтось назве Яблунева, чи хтось назве Вишнева, чи хтось назве Любові, чи Миру, як хочете.
Вирішено також і спірні моменти з приводу деяких назв. Несуть вони в собі комуністичний підтекст чи ні? На це питання відповіла найавторитетніша в цьому питанні інстанція – Інститут національної пам'яті.
Білінського, Горького, Жукова, Космодем'янської, Енгельса, Лумумби, Петра Запорожця, Лібкнехта, Люксембург, Московська, Невського, Степана Разіна, Суворова формально не підпадають під дію закону України про засудження комуністичного націонал-соціалістично-тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Але за радянських часів їх вшанування було елементом ідеології та пропаганди комуністичного тоталітарного режиму. Тобто це означає, що ми можемо не перейменовувати ті вулиці, так, бо вони не підпадають під дію закону, але можемо їх і перейменувати. Тобто останнє слово саме по цих вулицях за нашою територіальною громадою.
Людмила Пасенко розповіла про розважальну програму святкування тисячоліття Борисполя. З повним анонсом ви можете ознайомитися на сайті телеканалу «Бориспіль». Одним з найцікавіших аспектів цього питання є запрошені музичні гурти. Їх Людмила Васильівна поки не називає, зберігаючи інтригу. Проте наголошує, що організатори діють виключно в рамках бюджету, виділеного сесією міської ради.
Молодіжна музична програма за участю зірок естради. Будуть ще запрошені і гурти, які зможемо ми домовитися в рамках виділеного бюджету.
Нагадаємо, що День міста відзначатиметься цього тижня у суботу, дев'ятнадцятого вересня. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».